Пацани, покажу, як проводить регулювання е, пакетів А один, А два, dsg семиступка, сухе щеплення. Блядь. У вас має бути ось такий е, вага, ось така, яка імітує приблизно е, вагу щеплення. Для першого моменту, що нам необхідно зробити? Ми із набору беремо штопорне кольцо, хоча в рекомендаціях, в інструкції по заміні щеплення написано, що це кольцо штопорне, да, яке там йде з набору люківського, е, одноразове, да, але якщо акуратно його ставимо, тому що якщо ви будете використовувати старе, воно зношене, підтерте, ви неправильно виставите розміри. Нам необхідно для початку виміряти відстань е, загальну по валу. Відстань називається B, це тобто товщину від кінцевої точки вала, да, до штопорного кольця. Використовуємо для виміру, так як у мене немає лінійок для заміни по оригінальній процедурі заміни комплекту щеплення, використовую, використовував лінійку по вимірюванню площини, площини Г Б Ц, вона ідеально вимірена, рівненька. І проводимо заміри. Ми її кладемо сюди, замірюємо від цього вала от, до верхньої точки і до штопорного кольця. Проміряли, робимо декілька промірів, записуємо ці результати, позначаємо її як величина B. У нас вийшло два сімдесят. Далі, використовуючи цю, цю приспособу, ставимо букет троянд, блядь, і вимірюємо величини по пакету щеплення А один. Встановлюємо ось цю вилку, використовуємо ось цей, цю приспособу, вона ставиться ось цією стороною, конусом донизу, щоб опиралися на підшипник. І замірюємо так само аналогічно висоту від величини кінцевої Б, це край вала, до ось цієї проставочки. Заміряли, зробили з декількох сторін, заміри записали, визначили середню величину і записали її як величина А один. У нас записано величина А один у нас чотири п'ятдесят. Далі вимірюємо зазори по пакету А два. Знімаємо цю вилку пакета К один, установлюємо вилку пакета К два, прикручуємо її, <coughs> перевертаємо цю приспособу. Перед цим на нас використовувалось так. Зараз її перевертаємо ось таким чином. Ось, зараз покажу.
Так, вона стала, обертається. І замірюємо величину від краю вала до самої приспособи. Робимо декілька разів. Записуємо ці розміри всі. У нас пакет А два вийшов три дев'яносто дев'ять. Переміряли. Далі по розміру рахуємо по формулі. Е, величина ось цієї проставки завжди п'ятдесят один шістдесят вісім. По формулі вимірюємо і вибираємо із комплекту шайби проставки необхідної величини і збираємо комплект щеплення. Перевіряємо потім на зазори. Необхідний зазор, який у нас ідеальний, нуль п'ять нуль п'ятдесят п'ять.